Номер 1111. Запиши у вигляді дробу частку. 1 поділити на 7. 1 ділене, тоді це чисельник. Знак ділення – риска дробу. Дільник 7, знаменник. Дріб правильний. Якщо яблуко одне, а нас семеро, то кожен отримає по одній сьомій частині яблука. Або якщо одна піца, а нас семеро, то кожен отримає 1/7 частину піци. Правильний дріб, чисельник менше знаменника. 4 поділити на 13. 4 поділити рискою дробу на 13. Була частка, ми цю частку записали дробом. 4 тринадцятих. Дріб правильний. 12 п'ятих. 12 поділити на 5, 12 чисельник, ділене, риска дробу знак ділення, дільник 5, знаменник. 12 п'ятих – це дріб неправильний. Це кожен отримає із 5, нас п'ятеро, ми ділимо на п'ятьох, 12 яблук, кожен отримає по 2 цілих яблука та ще 2 п'ятих кожного яблучка. 43 поділити на 17, та отак і запишемо. 43 рискою дробу поділити на 17. Дріб 43 сімнадцятих неправильний, чисельник більше, ніж знаменник. Це число більше, ніж 1. Наступне завдання. Запиши дріб у вигляді частки та знайди її значення. Дріб 12 других, знак ділення, риска дробу – це знак ділення, 12 поділити на 2 дорівнює 6. 120 десятих, риска дробу – це знак ділення, 120 поділити на 10 – 12. 150 третіх, 150 поділити на 3 дорівнює 50. Але дуже легко ділити рискою дробу. Чисельник ділене, знаменник дільник. Оце число 510 144. Воно ділиться на 3. Зараз перевіримо. 5 додати 1 – 6, додати 4 – 10, та ще 5 – 15. 15 – це сума цифр цього числа. 15 ділиться на 3, то й само число ділиться на 3. І уявіть собі, що ми хочемо його поділити на 3 отак у лінію знаком ділення. А так дуже легко, дивіться, 5 на 3 не ділиться. Двієчку тут покладемо. 3 поділити на 3 – 1. Тепер вже треба 21 поділити на 3 – 7.
Тепер 0 треба поділити на 3. 0. 1 треба поділити на 3. 0, цілих 0. Але ж цю одиничку ми запам'ятали, оцю одиничку. Ми її не змогли поділити, бо вона одна, цілих не вийшло на трьох. Тепер треба 14 поділити на 3. 14 не ділиться, а 12 ділиться. Отут двієчку покладемо. 12 поділити на 3 – 4. А тепер 24 треба поділити на 3 – 8. І це дуже легко, якщо ви 3 розв'яжете таких вправи. Навіть не більше. 3. Отут було цікаво, оце з оцими нулями, щоб їх не згубити. Ото розв'яжіть такі, самі придумайте числа і розділіть їх на 3, на 5, на 9, на 2. Так, наступний номер. За тиждень родина використала 2 кілограма цукру. Скільки кілограмів цукру вона використовувала на день? 2 кілограма за 7 днів. Використала, тут можу рисочку поставити, але щоб не сплутати з знаком мінус, то нехай так, додумаємося, що 2 кілограма витратила за 7 днів. А за один день у 7 разів менше, то треба 2 кілограма поділити на 7. Але запишемо отак. 2 сьомих частини кілограма. На день цій родині треба 2 сьомих частини кілограма цукру. Далі буде.